Привіт усім! От уявімо собі, як це опинитися сам на сам з дикою природою. Сьогодні ми розберемо одну з найвідоміших історій у світі. Це розповідь про те, як можна не просто вижити, а, знаєте, створити цілий новий світ. Ну що ж, давайте починати.
Просто уявімо на мить безлюдний острів, навколо тільки шум хвиль і крики птахів. І жодної душі. Якою була б перша думка? Що б відчула людина в такій ситуації?
Ну, мабуть, першою реакцією був би страх, правда ж? Таке відчуття повної безпорадності, коли приходить усвідомлення «я тут зовсім один». І це, звісно, абсолютно природно.
Але герой нашої сьогоднішньої розповіді не піддався паніці. Ні. Замість того, щоб впасти у відчай, він зробив вибір, який, власне, і змінив усе. Він просто почав діяти.
І ось він, наш герой. Знайомтеся, Робінзон Крузо. На перший погляд, ну, звичайна собі людина, але саме обставини зроблять його справжньою легендою.
А все почалося, уявіть собі, ще у тисяча сімсот дев'ятнадцятому році. Саме тоді письменник Даніель Дефо розповів світові цю просто неймовірну історію. Отже, жахлива кораблетроща, і Робінзон залишається єдиним, хто вижив, на безлюдному острові. Без жодних інструментів, без допомоги, ну, тобто повна, абсолютна ізоляція.
Та знаєте, історія Робінзона – це щось набагато більше, ніж просто розповідь про виживання. Він став справжнім символом, символом людської незламності, символом того, що завдяки розуму, завдяки наполегливій праці можна не просто вижити, можна творити.
І от що цікаво, ця історія виявилася настільки сильною, що стала, ну ніби рецептом для купи інших пригодницьких розповідей. Саме так і народився цілий новий жанр.
І цей жанр отримав назву «Робінзонада». Так-так, саме на честь Робінзона. По суті, це будь-яка історія про героя, який опинився сам на сам із труднощами і долає їх завдяки кмітливості та силі духу. Це ті історії, що змушують нас замислитись, а що було б, якби на цьому місці опинився я?
Але як же Робінзон усе це зміг? Дуже просто. Він діяв крок за кроком, методично. Крок перший – безпека, тобто треба збудувати житло. Крок другий – їжа, що були сили. Потім крок третій – приручення тварин. І для допомоги, і для товариства. І нарешті четвертий крок – створення власних правил, щоб зберегти порядок і глузд. Фактично, він відбудував цивілізацію з абсолютного нуля.
І ось так його особистий досвід став, по суті, набором правил для цілого жанру. Тобто у будь-якій робінзонаді є ось ці елементи. Герой відрізаний від суспільства, він змушений покладатися тільки на себе, він перемагає завдяки розуму і праці, і, що, мабуть, найважливіше, в цій ізоляції він відкриває у собі якісь нові несподівані сили та таланти.
Звісно, така потужна історія надихнула безліч письменників. Вони створювали своїх героїв, свої острови, але сама ідея залишалася незмінною. Давайте ж подивимося на найвідоміших спадкоємців Робінзона.
І тільки подивіться, наскільки різноманітним може бути цей жанр. Наприклад, у «Таємничому острові» Жуля Верна головна сила – це наука, знання. А от у «Володарі мух» все навпаки – це трагічна історія про те, як цивілізація може розпастися. Або візьмемо щось сучасне – «Марсіанин». Тут островом стає ціла планета Марс, уявляєте? Всі вони духовні спадкоємці Робінзона, кожен по-своєму.
Гаразд, але яке відношення ця історія, якій, до речі, вже понад триста років, має до нас сьогодні? А виявляється, пряме, бо якщо задуматись, у кожного в житті бувають свої острови, свої власні випробування.
Дивіться, острів Робінзона – це кораблетроща і дика природа, так? А нашими островами можуть бути, ну, наприклад, складний іспит, або перехід у нову школу, де нікого не знаєш, або навіть просто відчуття самотності, яке іноді накриває. Це все ті моменти, коли здається, що залишився сам на сам із проблемою.
І от ми підходимо до найголовнішого. Історія Робінзона дає нам такий собі простий посібник, всього з чотирьох кроків, і він працює для подолання будь-якого виклику.
І ось ці правила. Вони насправді геніальні у своїй простоті, і вони універсальні. Що б не трапилося, яка б проблема не виникла. Перше – не панікувати. Друге – зупинитись і подумати. Третє – почати працювати над вирішенням. І найголовніше – четверте – вірити у власні сили.
Варто запам'ятати цю думку. Коли людина долає труднощі, вона теж стає героєм власної історії, стає трішки Робінзоном, і це нагадує нам усім, що всередині кожного є сила, є мужність і винахідливість, щоб побудувати свій власний світ, навіть на безлюдному острові.